Вперше в історії міста Бориспіль Центр технічної творчості «Еврика» провів відкриті змагання вихованців ракетомодельного гуртка «Мрія».
Хвилина мовчання за загиблими захисниками, слова подяки за можливість вчитися, ретельна підготовка до польоту моделей і трохи хвилювання, аби все пройшло якнайкраще.
Знаходять свою улюблену справу, яка приносить їм задоволення. Ми проводимо питання виховання, і під час війни це дуже важливо, тому що ми маємо донести до кожної дитинки про її важливість, її справи в сьогоднішній день, в майбутнє, її маленький вклад в майбутнє України.
На майданчику зібралися батьки і мешканці міста, аби подивитися, як запускається ракета, зроблена дітьми власноруч. У змаганнях взяли участь три команди. Журі визначало переможців.
Обалденное.
Вам подобається, як запускають діти ракети?
Да. Мені завжди подобаються всі речі, які літають.
Як ви реагуєте, коли у дітей, наприклад, не виходить, ракета не запускається?
Ну, це додає, як вам сказати, креативу то виконавцю, який буде думати, а що ж з нею вийшло. От, і буде працювати над своїми помилками, а можливо, і не тільки над своїми.
Вік учасників, за словами керівника гуртка Віктора Радіонова, від 6 до 14 років.
Я задоволений тим, що бачите, скільки дітей, скільки батьків. І також приходьте до нас, коли у нас буде підсумкове заняття і коли ми будемо нагороджувати наших дітей.
Діти захоплено спостерігали за польотами і нітрохи не сумували, якщо щось пішло не так, і ракети відірвалися від парашута. Їм просто подобається те, чим вони займаються.
В неї є стрічка, пиж, двигун, є конус. Двигун, він запускає ракету, потім спрацьовує вишибний заряд.
Просто коли запускають ракету, то бажано, щоб вся система безпеки, окуляри, щоб не полетіли іскри. І саме головне, коли ракета запускається і вона не вирвала з себе все, то треба почекати, бо пиш може взірватися в будь-яку секунду. 2 хвилини чекаємо, потім можна вже його брати.
Коли нажимати на кнопку, двигун зараз, нагрівається і пиш, зривається і витягає стрічку.
Насамкінець оголосили переможців змагань учнівської молоді ракетомодельного спорту. Діти отримали 4 перших, стільки ж других і 5 третіх місць. Окремо відзначили трьох вихованців гуртка за участь у заході і подякували батьківському комітету за підтримку. Поліна Щащенко, Поліна Педренко, Вероніка Погребняк. Молодіжна телевізійна студія «PREVIEW».